З миром Божим. Є три кроки, щоб зцілити нашу душу, дух і тіло. І за кожною інформацією є певний дух. Якщо ми слухаємо до е, фізичні в цього світу інформацію, це як і інтернет, новини, телебачення, то ми наповняємося е, сміттям, інформаційним сміттям, а за, за цією всією інформацією знаходяться злі духи, і вони на, мучать нашу душу, на, е, е, розривають на, на частини, тому приходять депресії, е, е, є навіть випадки самогубства. І що, що нам потрібно робити, щоб зцілити нашу душу, духа і тіло? Це перше, е, три кроки. Перший крок – це покаяння. Це, оскільки Бог є любов, це занурення в покаяння, в Божу любов. І коли ми щиро каємося, то Бог, Бог милостивий, довготерпеливий нам прощає. Другий крок – ми хрестимося в Слово Боже, в Ісуса Христа. Бо Слово Боже – це Ісус Христос. І ми, і коли ми прописуємо, вивчаємо Слово Боже, щоб докладаємо зусиль, щоб Слово прописалося в нашому серці і в нашому розумі. І, і тоді ми починаємо діяти, виконувати, бо віра без діл – мертва віра. І коли і третій крок, коли ми діємо, то Дух Святий сходить на нас, дарований самим Ісусом Христом, нашим Спасителем. І ми починаємо проповідувати, наступати дияволові на, на горло, на голову, і щоб істина Божа, Ісус Христос перемагав цей світ. А ми тільки вірою перемагаємо цей світ. А як наша віра росте? Віра від слухання, а слухання від Слова Божого. І тим ми виконаємо волю Божу. А воля Божа – це спасати ближніх, спасати людські душі, навертати до, до Бога, щоб, як в Писанні каж, пишеться, тим прославиться Отець Небесний, коли ви принесете багато плоду. А який це плід? Плід – це, це душі, людські душі, які навернулися до Бога, які покаялися і теж починають виконувати волю Божу. Для чого? На славу Божу. Амінь.